На календарі 28 лютого, а отже на порозі весна. І сьогодні я вам розповім про зміни, які чекають на українців у березні. Суттєвих не так і багато, але про все по порядку. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Найперше хочу ощасливити пенсіонерів. Вони дочекалися індексації, тож на своїх гаманцях зможуть відчути збільшення пенсій. Та оскільки у мене є по цій темі окреме відео, то всі деталі про індексацію, кому і наскільки підвищать пенсію, дивіться тут. Друга зміна, яка торкнеться життя багатьох, це зменшення цін на базові ліки. Згідно з рішенням РНБО, а я нагадаю, що президент скликав засідання через дорогі ціни на медикаменти, ціни на популярні ліки українських виробників зменшаться на 30% вже з першого дня весни. На які ж ліки перепишуть цінники? Це вітчизняні препарати, які застосовуються при кашлі та застудних захворюваннях, антигістамінні, протизапальні та протиревматичні, вітаміни та мікроелементи, ліки проти тиску, противиразкові засоби, заспокійливі, очні краплі, назальні спреї тощо. З детальним списком ліків зі зниженими цінами можете ознайомитися на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ну і звісно ж, ми не забули і про ФОПів, адже з 1 березня їх чекають ще більш жорсткі штрафи. Так, наприклад, за ігнорування запиту податкової передбачений штраф у розмірі 8 тисяч гривень, а за ведення підприємницької діяльності без оформлення ФОП від 17 до 85 тисяч гривень. Заплатити доведеться і за кожного неоформленого найманого працівника від 80 до 240 тисяч гривень. А за відсутність у магазині чи точці продажу посттерміналу готуйте від 1700 до 17 тисяч гривень, плюс 8500 штрафу від Держпродспоживслужби. А за використання фіскальних чеків старого зразка і відсутність реєстратора розрахункових операцій штрафуватимуть на 100% від суми проданих за документом товарів. А ми йдемо далі. Тепер розповім про бронювання. До 28 лютого підприємства повинні були оновити свою критичність, але Кабмін продовжив цей термін ще на місяць. Таким чином, відстрочки для заброньованих працівників діятимуть до 31 березня цього року. До цієї дати підприємствам необхідно підтвердити критичність і повторно забронювати працівників. І для цього не треба нікуди йти, все можна зробити через Дію. До речі, тепер бронювання працівників після оновлення статусу критичності підприємства буде дійсним 12 місяців. Що ще варто знати військовозобов'язаним? А те, що з 1 березня вони проходитимуть військово-лікарську комісію за новим порядком. Так, документація, яка пов'язана з проходженням ВЛК, переводиться в електронний формат. Тож і направлення формуватиметься електронно. Детальніше про електронні ВЛК я розповідала у цьому відео.
Юристи також нагадують, що направлення військовозобов'язаних до ВЛК здійснюватиметься винятково за рішенням керівників ТЦК та СП, а також начальників центрів рекрутингу ЗСУ. Наступна зміна у березні стосується верифікації декларацій з сімейними лікарями, переважно декларацій дітей. Детально про верифікацію я розповідала у цьому відео. І, до речі, чиновник МОЗу мені казав, що від пацієнтів до 14 років не вимагатимуть надання лікарю ідентифікаційного коду. Та на практиці виявилося, що у лікарів виникли проблеми з верифікацією дітей зі свідоцтвом про народження. У лікарів не проходить верифікація, якщо у дитини немає ідентифікаційного коду. Нагадаю, що декларації тих пацієнтів, хто не пройшов верифікацію, будуть анульовані, після чого вони втратять доступ до гарантованих державою медичних послуг, а декларацію доведеться укладати заново. До речі, і про переведення часу. Його у березні мало би не бути, але президент досі не підписав закон. Тож за графіком у нас переведення стрілок годинників на літній час заплановане на 30 березня. Але потрібно слідкувати за новинами, бо у президента є ще майже місяць часу, щоби закон підписати. Але якщо не підписав за півроку, то чи підпише зараз? Я б готувалась до переведення, бо воно ще діє. Також маю новину і для школярів. З 6 березня починається реєстрація на національний мультипредметний тест 2025. Реєстрація триватиме до 8 квітня. Я ж зазначу, що кабінет учасника можна створити навіть через застосунок «Дія». Саме НМТ 2025 року триватиме з 14 травня по 25 червня. Також уряд припинив функціонування системи «Шлях» для водіїв, що перевозять гуманітарні вантажі. Відтепер пропуск через кордон чоловіків від 18 до 60 років, які перевозять медичні вантажі, гуманітарну допомогу, здійснюватиметься на загальних підставах. Нагадаю, що виїжджати за межі України дозволено окремим категоріям чоловіків від 18 до 60 років. Це чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті на війні, виключені з військового обліку, чоловіки з інвалідністю, чоловіки, що супроводжують особу з інвалідністю першої або другої групи, багатодітні чоловіки чи чоловіки, які самостійно виховують дітей чи супроводжують хворих дітей, військові, які виїжджають за кордон на лікування, реабілітацію або навчання. І наостанок про зміни для наших переселенців, які були змушені покинути свої домівки через російського ворога, який не дав їм спокійного життя. З 5 березня набирає чинності закон про доступне житло для ВПО. Що мається на увазі? Відтепер на спеціальному порталі обіцяють створити інтерактивну мапу з об'єктами нерухомості, які придатні для проживання переселенців. Йдеться про об'єкти, які готові для проживання, так і ті, які можна відремонтувати та переобладнати. Ремонтувати нерухомість планують за допомогою міжнародних організацій. Наскільки це полегшить життя наших переселенців, дізнаємося вже у березні. Це всі зміни на найближчий місяць, про які я вам хотіла розповісти. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб ви могли дізнаватись від нас більше.